Ради України Володимир Борисович Гройсман. Ми дуже вдячні йому за те, що ми користуємося його запрошенням і приміщенням. Давайте привітаємо нашого голову Верховної Ради. Дякую. На цей час у нас присутні двадцять сім членів правління з п'ятдесяти трьох. Кворум є, зараз трохи відпускний такий період і багато там відсутні, але ми знаємо їхню думку, тому я оголошую нашу роботу відкритим. Ви отримали перед початком чергу денну нашого сьогодні засідання. У когось буде заперечення, пропозиції? Тоді давайте проголосуємо. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Я вам вдячний. Тоді переходимо до нашої роботи. Що стосується першого питання. Шановні колеги, нещодавно в Одесі відбувся одинадцятий наш український муніципальний форум, на котрому ми обсудили дуже багато питань розвитку місцевого самоврядування. Ми дуже вдячні, що були і представники Верховної Ради на чолі з нашим головою Верховної Ради, і представники Кабінету міністрів, адміністрації президента. Ми обсудили всі питання. Бачите, після нашого форуму першого липня до парламенту був внесений президентом України законопроект про внесення змін до Конституції в частині децентралізації влади. Окремі положення, з яких ми розглядали всі положення, багато в них враховані. І це такі, ну, мабуть, значимі питання, як зміна природи місцевих державних адміністрацій та формування виконкомів, органів районних та обласних рад. Передбачена громада як базова наша одиниця місцевого самоврядування. Безумовно, була у нас дискусія про можливість президента України зупинити повноваження органів місцевого самоврядування. Безумовно, виключено в випадках, що становить загрозу державного суверенітету та територіальної цілісності. В той же час ми що констатували, що відсутнє право Всеукраїнської асоціації звертатися до Конституційного суду на предмет конституційності правових актів вищих органів державної влади.
Проектом також перед, передбачено скорочення термінів повноважень місцевих рад та сільських, селищних і міських голів до чотирьох років. Це ж теж питання, котре багато ставили питань. А ми, але ми з вами всі розуміємо, що це питання іще обговорюється, це питання компромісу, і я вважаю, що і сьогодні ми послухаємо наших колег і Володимир Борисович з цього, з цього пункту.
Дякую.
Тому, Володимир Борисович, ми, у нас там деякі були зауваження і деякі питання по закону, який, ну, про вибори, це двадцять вісім тридцять один три.
А ми зараз проговоримо це. Дякую. Три.
Так що надаємо слово голові Верховної Ради.
Дякую, Юрій Григорович.
Будь ласка.
Дякую, шановний Юрій Григорович, шановний Мирослав Васильович, шановні мої колеги. Я інакше вас як колегами не можу назвати, оскільки, знаходячись навіть в Верховній Раді, я себе вважаю представником місцевого самоврядування.
Як багато років раніше.
Да, і, в принципі, вважаю, що саме розвиток місцевого самоврядування є запорукою успіху і європейської інтеграції України. Ви знаєте, я щойно згадав те, що, я думаю, років сім-вісім назад у цій залі під головуванням голови Верховної Ради України Володимира Михайловича Литвина відбулася нарада. Я десь сидів, от де, де колеги, де Сергій Надал, Сергій Одарич. І я пам'ятаю, як ми з вами обговорювали питання того, що немає бюджету, немає можливості заробляти кошти, у нас є величезні проблеми, і ми, відверто кажучи, прийшли дуже з серйозним порядком денним. Потім було прийнято рішення тут, в цьому залі, перейти працювати в комітети. Чим все закінчилось? Ну, приблизно ми розуміємо, що з чим прийшли, з тим пішли. І фактично там декілька років жили по тим же правилам. дві тисячі десятий рік, тринадцятий, ми всі знаємо, що відбувалося з органами місцевого самоврядування. Фактично, я півтора роки намагався спільно з вами, вже працюючи в Кабінеті міністрів, а сьогодні в парламенті, впровадити те, до чого ми йшли з вами двадцять чотири роки. Децентралізувати владу, побудувати належну систему місцевого самоврядування, запустити фінансову децентралізацію, повернути узурповані повноваження на місця. І я можу сказати, що певний шлях ми вже пройшли з вами і йдемо далі. І зараз ми підійшли до ключового моменту. Або ми фундаментально закріплюємо принципи місцевого самоврядування в змінах до Конституції, Або ми далі продовжуємо ходити і розповідати про наші проблеми. Люди і далі будуть виключені з процесу прийняття рішень, а всі надбання, в тому числі і децентралізації фінансової, можуть бути змінені в один прекрасний момент будь-ким із депутатів. І мене вже вчора чи позавчора проінформували про те, що вже готується до реєстрації і поданий на реєстрацію закон, який відміняє фінансову децентралізацію. Я вважаю, що прийняття Конституції – це базова, фундаментальна річ. І ми зараз про це поговоримо. Це не моя реформа. Це не реформа президента. Це не реформа уряду або коаліції. Це наша спільна реформа. Це рецепт зміни в країні і інструмент, який дозволить досягти нам успіхів. Ми за, ці, за цей час е, пройшли достатньо великий шлях, на мій погляд. І ви знаєте, коли е, ми розпочинали говорити про децентралізацію, то тільки фахівці про це розуміли, про що йдеться, а люди у нас запитували, що це. От я вчора чи позавчора дивився дослідження проєкту ДЕСПРО швейцарського наших партнерів. Вони зробили дослідження щодо децентралізації. Сьогодні, я вважаю, що це невелика, але наша перемога спільна. Сьогодні люди вже не питають, що таке децентралізація. Сьогодні люди говорять про те, яким чином її впровадити. Це означає, що ми достукались з вами до мільйонів українців, які почали розуміти, що децентралізація місцевого самоврядування – це саме їхня влада, яку вони обирають, на яку можуть впливати, і якої вже починають появлятися і повноваження, і відповідні ресурси. Вперше ми отримали ситуацію, при якій ми дуже швидко наблизились до реальних змін. Ці зміни повністю підтримані Венеціанською комісією. Хто має досвід роботи у місцевому самоврядуванні або центральній владі, можу сказати, що це вперше. Ми маємо текст, який напрацьований експертним середовищем, текст, який був переданий на експертизу до Венеційської комісії. Потім було рішення Венеціанської комісії щодо відповідних рекомендацій. І ці всі рекомендації повною мірою були укладені в текст Конституції щодо децентралізації, подані президентом і без ревізії президентом внесені до українського парламенту. Вперше прем'єр-міністр країни публічно підтримує зміни щодо децентралізації, нас підтримує весь світ. Тепер ми маємо самі себе підтримати. Ми маємо далі бути наполегливими щодо прийняття цих рішень, впровадження їх і, врешті-решт, отримання нормальної системи управління державою, якої в нас немає.
А ми маємо її з вами побудувати. І от якраз світогляд погляд по, по, в наступному. Або центром прийняття рішень щодо життя людей має бути центральна влада, або центром прийняття рішень мають бути громади. Вся Європа, яка досягла успіху, говорить про те, що це мають бути громади. Це означає, що є базові системні принципи, які передбачені цією Конституцією. І ми стоїмо на порозі прийняття рішень. Знаєте, можливо, дуже багато років готуватися і розказувати, що все дуже погано, але є, наступає той момент, коли ми вже напрацювали рішення і підійшли до їхнього прийняття. І тут буде початок якісної нашої спільної реформи і кроків вперед. Е, що сьогодні я бачу? Я бачу, що на цьому шляху не все так просто. Те, що я бачив і вчора. Оскільки є ті, хто а, або не розуміють цієї реформи, або розуміють, але не хочуть підтримувати. Є ті, хто не хоче віддавати владу і буде шукати тисячу причин для того, щоб цього не домогтись. Але є у нас і соратники, які вважають, що ми можемо робити цю реформу і повинні її зробити для того, щоб досягти успіху. Я говорив це неодноразово і зараз хочу підкреслити. Я переконаний, не буде реформи місцевого самоврядування, не буде децентралізації влади в Україні. Крапка. Ми не зможемо провести жодної реформи. Жодної. Ні побороти корупцію, ні створити якісної освіти, ні охорони здоров'я, ні нормальних умов для життя людини на території. Я закликаю всіх до того, щоб ми дуже відверто розмовляли, щоб ми дивились правді в очі, в тому числі і щодо конституційних змін. І зараз я би хотів вам сказати, шановні колеги, про е, саму сутність цих реформ. Що закладається в Конституції? Ви бачите, що, до речі, вона була напрацьована, зміни до Конституції були напрацьовані достатньо ширше і більш глобально. Ми вибрали те першочергове, що може бути компромісом і спільною позицією для прийняття рішень. А саме, шановні колеги, передбачаємо декілька фундаментальних речей. Перше. Ліквідація місцевих державних адміністрацій.
На їх місце передбачаємо створення виконавчих комітетів обласних і районних рад. Туди ми передаємо кошти, туди ми передаємо повноваження. Звісно, базовим рівнем місцевого самоврядування є громада, які ви очолюєте, громади. Запроваджуються принципи повсюдності місцевого самоврядування. Від межі до межі, ви знаєте, про що йде мова, не буде більше юрисдикції між населеними пунктами чиновників, які в кабінетах розпоряджаються тисячами гектарів землі, приймають непублічні рішення, створюючи корупцію. Цього більше не буде. Наступна позиція – субсидіарність. Це фундаментальний базовий принцип Європейської хартії місцевого самоврядування. Це буде означати, що всі максимальні повноваження будуть сконцентровані на найнижчому рівні. Там, де виникають питання, там вони мають бути вирішені. Наступне. Гарантії фінансової незалежності. Право, конституційне право територіальних громад на частину загальнонаціональних податків. Ще рік назад, півроку, сім місяців, всі тільки мріяли про те, але і тоді ми стикались з величезним супротивом, і Мирослав Васильович це може підтримати і підтвердити. Не хотіли передавати повноваження, але передали, тому що ми з вами були наполегливі. Це фундаментальні речі, фундаментальні принципи і декілька речей базових, які стосуються контролю за органами місцевого самоврядування. А саме, є три позиції, на яких ми з вами стоїмо. Повноваження, і ми тут говорили, є субсидіарність, є повсюдність місцевого самоврядування. Друга позиція – це фінанси. І в цій Конституції, проєкті Конституції дуже чітко записано. Вигадала держава нові повноваження, вони мають бути одночасно з ресурсами. Прийняла держава рішення, що стосується компенсації там тих чи інших речей з місцевого бюджету, це має бути адекватно компенсовано з державного. Все розставляється на свої місця. Тобто фінансові гарантії і повноваження враховані в цій проєкті змін до Конституції. Друга позиція – контроль. Хто може сьогодні сказати про те, що у нас на локальному рівні все нормально і контроль не потрібен? Я на себе не можу взяти такої відповідальності, оскільки три базових кити, на яких стоїть місцеве самоврядування, децентралізація влади, це повноваження, фінанси і контроль. І на зміну державним адміністраціям приходять префектури, префекти, які мають в сто дев'ятнадцятій статті Конституції дуже чіткі повноваження. А саме, вони здійснюють нагляд за додержанням Конституції, законів України, органам місцевого самоврядування.
Друге. Координує діяльність територіальних органів, центральних органів виконавчої влади та здійснює нагляд за додержанням ними Конституції і законів України. Тобто у нас буде на території служба зайнятості, пенсійний фонд, управління юстиції, державні органи влади ж будуть на території? Хтось їх має горизонтально координувати. Оцей префект і буде їх координувати. Разом з тим дивитись за тим, щоб вони не порушували закон. Але вони не будуть втручатися в сутність місцевого самоврядування, тому що повноваження соціально-економічного розвитку, бюджетів, фінансів, планування і всього залишається в базовому рівні громади. Питання регіональної політики – це питання обласної ради, яка створить свій виконком, буде мати свій власний бюджет і буде допомагати громадам розвиватися. Це абсолютно загальноєвропейська практика. Далі. Забезпечує виконання державних програм. Є державна регіональна політика. Держава визначила, що, наприклад, вона буде сприяти розвитку на територіях областей через державну програму якості там питної води або розвитку дошкільної освіти додатково. Має бути державний представник, який буде реалізовувати, координувати виконання цих завдань. Далі. Здійснює інші повноваження, які будуть визначені Конституцією та законом України, можливо, в майбутньому. І в четвертому пункті визначено, що спрямовує і організовує діяльність територіальних органів центральних органів виконавчої влади в особливий період або в період воєнного стану, або надзвичайної ситуації, що є абсолютно нормально. сто вісімнадцята стаття передбачає, що вони вводяться і вони є представниками виконавчої влади держави. Державної виконавчої влади. Це перша позиція. У префекта з'являється право призупинити дію рішення, якщо воно буде носити ознаки незаконного, і звернутися одночасно до суду. Сьогодні будь-який громадянин України може подати до суду на будь-яку раду і зупинити, призупинити в порядку забезпечення позову будь-яке рішення територіального органу. Будь-яке. Тому тут жодних застережень, якихось інших речей немає. Тим більше хочу підкреслити те, що ця Конституція має позитивний висновок Венеціанської комісії, яка б ніколи в житті не дозволила собі. Що таке Венеціанська комісія? Це знак якості на цих змінах. Європейської якості. Далі я чую деякі висловлювання щодо припинення повноважень органів місцевого самоврядування. Я зачитаю вам, напевно, сто сорок четверту статтю і буду абсолютно правим, коли зачитаю вам повноту механізму, який може бути запроваджений.
Дію актів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України зупиняє префект з одночасним зверненням до суду. Це ми з вами проговорили. Суд вирішує, суд приймає рішення, законне чи незаконне це рішення. А тепер далі. Ще один блок, який стосується особливості нашого періоду, який повністю виписаний відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії. У разі ухвалення головою громади, радою громади, районною обласною радою акта, що не відповідає Конституції України, створює загрозу порушення державного суверенітету, територіальної цілісності чи загрозу національній безпеці, Президент України зупиняє дію відповідного акта з одночасним зверненням до Конституційного суду України. Тимчасово зупиняє повноваження голови громади, складу Ради громади, районної обласної ради та призначає тимчасово державного уповноваженого. Тимчасовий державний уповноважений спрямовує та організовує діяльність відповідних виконавчих органів місцевого самоврядування громади, виконавчого органу районної обласної ради. Конституційний суд України розглядає таке звернення президента невідкладно. Це означає, що на першому засіданні. У разі визнання Конституційним судом України акта голови громади, ради громади, районної обласної ради таким, що відповідає Конституції України, зразу автоматична норма. Президент України скасовує акт, виданий відповідно до частини третьої цієї статті. У разі визнання Конституційним судом України акта голови громади, ради громади, що не відповідає Конституції України, Президент України, Конституції України, Верховна Рада України, не президент, за поданням Президента України достроково припиняє повноваження голови громади, Ради громади, районної обласної ради та призначає позачергові вибори у визначеному законом порядку. Інакше говорячи, наступне, якщо хтось із місцевих органів влади прийняв рішення, яке порушує суверенітет, територіальну цілісність і національну безпеку і оборони нашої країни, виникає право у президента зупинити цей акт. Але так є і у органа право не виходити за межі своїх повноважень і не приймати це рішення. І тоді немає жодних проблем. Скажіть, будь ласка, чия із присутніх колег є повноваження стосовно національної безпеки, оборони, територіальної цілісності і суверенітету країни? Чи хоч одна рада має хоч одне повноваження, пов'язане з цим? Ні. Я переконаний у тому, окрім Криму, окрім деяких обласних чи районних рад в сходу країни, жодного разу ніхто не приймав такі рішення. Це не каральний меч, це запобіжник від сепаратизму, і від розвалу держави. І президент, як гарант Конституції територіальної цілісності країни, має право зупинити негайно, бо це потребує оперативних дій. Але у президента немає права розпустити Раду, призначити на ній вибори одноосібно, ні в якому разі. І якщо хтось хоче сказати, що це є застереження, то я з цим не хочу, хочу не погодитись точніше. Оскільки в дві тисячі восьмому році, якщо мені пам'ять не зраджує, Верховна Рада без будь-якого подання, без будь-якого рішення суду, без будь-яких рішень по виходу за межі компетенції прийняли рішення про дострокове припинення повноважень Київського міського голови. Було таке? Було. Тому зараз, навпаки, визначається Конституція, в яких випадках може бути здійснення припинення, і парламент може провести вибори, які абсолютно чітко дадуть зрозуміти, яку владу громадяни, мешканці тої чи іншої громади відповідно підтримують. Тому, шановні колеги, я чому детально і прочитав, і буду зараз готовий дискутувати з вами, відповідати на запитання. Ви знаєте, я думаю, що ми стоїмо зараз на історичній водорозділі. Я не перебільшую. Або ми знаходимо в себе сили, консолідацію і проводимо масштабну децентралізацію влади і підвищуємо роль громадянського суспільства в прийнятті рішень через органи місцевого самоврядування, або я думаю, що ми ніколи в житті не зможемо позбутись нашого централізованого пострадянського минулого. Тому це відповідальність наша з вами спільна. Це наша з вами спільна реформа, це наші спільні погляди і це наша з вами командна робота. Більше того, хочу зазначити, що ми працювали спільно з Асоціацією міст. Ми робили достатньо серйозну роботу, пов'язану з вивченням думки самих експертів. І я вірю в те, що ця Конституція відображає абсолютно і потреби місцевого самоврядування, і баланс влад, і противаги, і відповідним чином забезпечить зовсім інший підхід до розвитку нашої держави. І ще одне питання ключове, я на цьому завершу і буду готовий відповідати на ваші запитання і просив би мені їх ставити. Питання про перехідний період. В Конституції закладено, що все це буде реальністю через два роки. Чому? Тому що нам потрібно більше п'ятисот законів змінити. Нам потрібно змінити дуже багато рішень, які потрібно буде на виконання Конституції. Це новий закон про місцеве самоврядування. Це багато інших законів, які пов'язані з внесенням змін до кодексів, які потрібні для реалізації основних положень Конституції України. Тому і експертне середовище визначається, що два роки – це той період, за який ми можемо дуже інтенсивно працюючи, провести ці зміни. І наступне питання.
Цілком, цілком очевидно, що ці зміни до Конституції мають бути проголосовані до виборів місцевих, а коли вони вступлять в сто відсотків в дію, очевидно, що треба, це демократія, провести вибори, нові місцеві вибори під нові повноваження. Це демократія. Ми можемо з цим погоджуватись, комусь це подобається, комусь це не подобається, але це так. І тому фундаментальний е, демократичний принцип має бути збережений, тому він і закладається в перехідних положеннях цієї відповідної Конституції. Е, що стосується термінів. Е, терміни пропонувалися експертним середовищем три роки для органів місцевого самоврядування. Є повний компроміс, що це має бути чотири роки термін роботи органів місцевого самоврядування. І, напевно, на завершення. Колеги, я не забув, що я був міським головою вісім років. Будь-яку статтю, яка тут зазначена, я пропускав через призму своєї роботи, свого власного досвіду в тому числі. І я розумію, як працюють ці механізми. І хочу підкреслити, що найважливішим в цій Конституції є повсюдність місцевого самоврядування, фінансова самодостатність місцевого самоврядування, субсидіарність при розподілі повноважень, ліквідація адміністрації, впровадження районних і обласних виконкомів. От є базові фундаментальні принципи. Все інше – це механізми контролю, які абсолютно повністю будуть збалансовані професійними діями органів місцевого самоврядування. Жодних небезпек тут я не бачу. Ну і відповідно, шановні колеги, знак якості Венеціанської комісії, який говорить про те, що всі, повнова... всі рекомендації були зафіксовані, прийняті і внесені в проект змін до Конституції України. Це означає, що це буде, напевно, чи не єдина повноцінна європейська реформа і реформа, яка дозволить нам рухатись саме шляхом європейської інтеграції. Колеги, дякую вам за вашу увагу. Зразу, напевно, дав більше інформації, ніж потрібно було, але хотів задати тему дискусії. Тому, будь ласка, я готовий відповідати на ваші питання і буду радий за діалог. Дякую.